Сьогодні ми поговоримо про правила, як треба вести собі в компанії, в команді. І ми це робимо у вигляді, пам'ятаєш, відео, тестів, що дозволено, що не дозволено. В чому є основна проблема? Коли до нас приходить нова людина, або навіть вона з нами працює 3 місяці, вона не знає, як прийнято, як не прийнято. Так, вона може це вивчати самостійно на помилках, і для цього треба рік, декілька місяців роботи. А можна це одразу зробити з першого тижня, щоб ми зрозуміли, що не те, як людина до цього працювала в яких компаніях, а яка вона дійсна, і як вона підтримує цю культуру. Наприклад, випиши правила, які є прийнятим в команді. Вони для тебе можуть бути смішні, базові. Наведу приклади, які є в нашій компанії. Перше у нас правило: якщо ти когось критикуєш, будь ласка, зроби це 1-на-1, віч на віч. Так, якщо тобі не подобається когось робота, уточни, по-перше, у нього, в чому проблема, по-друге, виріши це 1-на-1, не привселюдно. Так ми робимо, і як показує практика, це найправильніший підхід, бо якщо керівник проводить зустріч, нараду, а хтось каже, а чому ти взагалі, хто ти такий, щоб тут таке вирішити і так далі, одразу підривається авторитет і все йде заново. Тому вирішуйте проблему 1-на-1. Саме так у нас в компанії. Другий приклад у нас, якщо ти когось критикуєш, критикуй не особистість, а критикуй за його якісь професійні задачі. Так, ми не кажемо, ти погана людина, ти поганий працівник. Ти, наприклад, не так зробив задачу, як ми домовились. І так далі. Тому що коли ти переходиш на особистості, ніхто не хоче відчувати себе непотрібним, поганим, в більшості випадків ні за які кошти. Третє, що у нас є в команді, це ми не обговорюємо питання політики, релігійності, все, що з цим пов'язане, тому що воно ніколи не веде до успіху, до сполучення команди. У всіх є різні релігії, різні бачення, особливо що стосується гендерної справи. В нашій команді, наприклад, більшість дівчат, і якщо ми, не дай Бог, задінемо і скажемо, що десь дівчата чомусь ми так вирішили менш ефективніші чоловіки, це буде дуже сильно задівати людей, і це абсолютно неправильно. Тому у нас є також такі правила. Також є окремі правила, що не прийнято в команді і в компанії. Не прийнято, наприклад, приходити з вейпом на нараду, або з кальяном, або з цигаркою. Це не прийнято, якщо хочеш, роби це, будь ласка, без нас. Ми не жорсткі в плані того, що людина не має права цього робити, але ми не хочемо, щоб на нараді хтось сидів з цим і відволікав всіх інших, тому що це є неповагою до інших учасників процесу. Подумай разом з командою, які вже у вас правила сформувались. Можливо, ви можете разом їх накидати, якщо ні, то накидай їх, ці правила, окремо по комунікації, окремо, як нам спілкуватись. Наприклад, в чатах, як ми спілкуємось, ми просто тегаємо колись когось, чи пишемо в командний чат, що ми повинні зробити, як у нас виходить спілкування, ми вітаємось, не вітаємось. Всі ці нюанси пропиши і заклади ДНК компанії в плані команди. І таким чином ми перейдемо з другого етапу на третій в плані поступового усунення конфліктів, так, додавання бюрократії, як ти кажеш, або інші люди, і додавання всіх цих правил, але які усувають насправді ці ж конфлікти. Недаремно є Правила держави, правила компанії, правила комунікації, так, щоб всім було комфортно комунікувати. Що ж, запиши, будь ласка, якщо не можеш в текстовому варіанті, в голосовому, відео, ти тепер знаєш, що є кінестети, візуали, аудіали і дискрети, тому постарайся задіяти всі ці центри і створити ось таку базу до того, що як людина буде комунікувати з командою, щоб ви зрозуміли реально, чи вона з цим справляється чи ні, а не тому, що так прийнято в інших компаніях. Наприклад, в інших компаніях може бути не прийнята ініціатива. Так, тобі це може бути далеко, ти можеш це не розуміти, але це дійсно так, десь ти повинен за свою ініціативу вигрібати ще потім декілька місяців. Тому пропиши це, що вітається в компанії, що не вітається, щоб люди вже приходили підготовленими до зустрічі з вашою командою і не опустили її на нижній етап і знову не почалося все заново.